Вітаю, дорогі брати та сестри! Що, на вашу думку, означає хвалити Бога? Як це практично? Сьогодні хочу з вами читати Псалом сто, Псалом подяки, і трішки роздумувати над цим. Отже, відкриваємо наші Біблії, книга Псалмів, Псалом сто, в деяких перекладах Псалом дев'яносто дев'ять. Псалом подяки. Голосно вітай Господа вся земле, служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед Ним веселими.
Знайте, що Господь є Богом, Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне, і вірність Його з покоління в покоління. Псалом вдячності. В інших перекладах псалом хвали. І перше, про що пише псалмоспівець, голосно вітай Господа вся земля. Якщо я християнин і хочу славити Бога, то це треба робити гучно, голосно. Це не так, що ніхто не почує, це треба розуміти. Бо вітати мого Господа голосно фактично означає відкрито визнавати Його царем свого життя, визнавати перед всіма людьми навколо. Треба розуміти, що люди всі навколо будуть це чути, вони будуть бачити це. Адже окрім того, що я говорю щось, це буде виявлятися в моїх діях, в моєму служінні Богу. І саме оце визнання, моє вітання Бога голосно, вже буде хвалою Йому. Наступне, про що пише псалмоспівець, він каже, щоб служіння Богу було з радістю. Іноді це може бути нелегко. Але ми повинні радіти, пише псалмоспівець. Чому? Бо ми служимо Богу. Знайте, що Господь є Богом. Коли ми приходимо до Нього з хвалою, ми, по-перше, повинні розуміти, до кого ми прийшли. Він єдиний всемогутній Бог. І ми повинні ставитись до цього максимально серйозно. Адже коли я приходжу, ну, наприклад, на зустріч з Папою Римською, ну, чисто теоретично, я як? Тако встав, навіть не зачесався, ну і пішов зустрічати велику поважну особу. Правильно? Ну, скоріш за все, ні. В цій ситуації ми зустрічаємося, хвалимо навіть не людину, ми хвалимо Бога. І ми повинні розуміти всю важливість цієї ситуації. Окрім цього, наш Бог є Богом люблячим. В цьому псалмі пише: ми його народ І Він доглядає нас як своє особисте пасовисько. І саме тому, що незрівнянний Бог, всемогутній, полюбив нас, звичайних людей, і прийняв своє пасовисько, ми і будемо служити Богу з радістю. Саме це розуміння дозволяє нам радіти і дякувати Богу. Це псалом подяки, як я вже говорив, водночас псалом хвали. Це речі подібні, але трішки відрізняються. Адже хвала – це що? Це вияв вдячності Богу за те, ким Він є. Наша подяка є частиною хвали, хоч сама хвала на цьому не закінчується, це дуже важке поняття, і ми повинні дякувати Богу за все. Апостол Павло писав до Колосян: дякуйте за все. І оце от все насправді часом дуже складно. От в мене вчора зламався ноутбук, і мені складно за це дякувати, адже це принесло мені дискомфорт. Він досі не працює, мені важче вчитися, важче шукати інформацію. Так, я можу замінити його на телефон, але це не так зручно. Як за це дякувати? Ми, люди, можемо забувати подякувати Богу за щось хороше, що стається. А що вже говорить про те, що треба дякувати за те, що мені не подобається? Як це робити? Для цього справді треба велика віра, і ми повинні цьому вчитися. І саме поняття хвали трішки допомагає нам це зрозуміти. Адже хвала – це подяка не за те, що Бог зробив, а за те, ким Він є, як я вже говорив. Тобто неважливо, чи я отримав п'ять в університеті, чи зламався в мене ноутбук, чи ні. Бог залишається незмінним, і я буду його хвалити за те, ким він є. Якщо я не радію, коли я приходжу до Бога, чи то в церкві, чи то наодинці вдома, якщо я не співаю, моя душа не співає, коли я приходжу до мого Творця, то питання, чи я розумію, в якого Бога я вірю, кого я прославляю. Бо Бог Біблії в цьому псалмі пише, він добрий, його милосердя вічне, і вірність його з покоління в покоління.
Треба розуміти, що мій Бог, він добрий, його милосердя вічне, а вірність покоління в покоління. Якщо ми будемо це пам'ятати завжди, то такого Бога справді дуже хочеться хвалити. Його хочеться прославляти і служити йому з радістю. Було б дуже добре, якби ми це завжди пам'ятали. Незважаючи на всі обставини життя, які б вони не були, ми зможемо дякувати Богу за все і прославляти Його, хвалити Його. Бо наш Бог добрий.